Путаєшся з відсотками і не можеш порахувати, а я навчу тебе швидко рахувати відсотки. Наприклад, мені потрібно від числа чотириста порахувати двадцять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят і п'ять відсотків, які зустрічаються найчастіше. Все дуже просто. Якщо ми шукаємо двадцять відсотків, то наше число чотириста потрібно просто поділити на п'ять. Відповідно, чотириста поділити на п'ять – це буде дорівнювати вісімдесят. Якщо ж ми шукаємо десять відсотків, то чотириста нам потрібно поділити на десять, відповідно, буде дорівнювати сорок. Якщо ж двадцять п'ять відсотків, то чотириста я буду ділити на чотири, це буде дорівнювати сто. Якщо ж потрібно знайти п'ятдесят відсотків від числа чотириста, потрібно поділити на два, відповідно, отримаємо двісті. Як же ж знайти п'ять відсотків? чотириста нам потрібно поділити на десять, а потім ще поділити на два. В результаті ми отримаємо десять, це в нас сорок, ділимо на два, це буде дорівнювати двадцять. Став лайк, не забудься підписатися.